遥かな空、雲の流れる彼方、かすかにほら小さな声聞こえてくる。それはきっとあなたの名前を呼んだ誰かの声。さあ行こうよ、翼広げて、風にそよいだ名も知らぬのの草さえ、あふれる笑顔見せて迎えてくれる。今はきっとまだ寂しくて一人眠るその夜も孤独
Всім привіт! Дякую, що завітали на канал. Хотіла розпочати нове відео з цікавих цікавинок природи, але як без тривоги, без тривоги не обійшлося. Хотіла показати, яка у нас гарна веселка. Подвійна. Ось що вона, яка гарнюня. Це другий раз бачу за цей рік веселку. Але перша подвійна. В нас пройшов черговий дощик. Кури мокрі, мокрі кури, новий вид курей. <laughs> Ці сухенькі, ті заховалися, ці не дурні. А ті дурні, ті лазили по дощу. Досадила я свої помідори тут рядочок. І посередині в цьому році вирішила зробити рядочок баклажанів. Не знаю, що з цього вийде. Ну, думаю, щось вийде. Після пикіровки перчик пішов в ріст. То сидів прям, як я не знаю що. А це пішов в ріст. І цей, і той другий. Так що щось буде.
Висадила отут з краєчку рядочок гіркого перцю. Так що буде рости, дасть Бог. Висадила собі навколо дерева ось так от колом огірки, які у мене залишились. Потім буду підв'язувати їх і будуть вони по дереву плестись. Минулого року пробувала, мені сподобалось. Добрий ранок. Це вже ранок нового дня. Вийшла продивитися, що тут на городі. Картопля починає цвісти. Це добре. Тепер головне, щоб жуки її не з'їли. Вон уже сидять. Уже треба кропити, а нас дощі. Треба пройти, прособирати руками. Бур'янці. Зранку таке все гарне, так стоїть. Таке воно все живе. І те, що вчора посадили, також гарненьке. Тут це жах. Поки одне дополиш, друге вже не видно. Доберешся сюди ладу навести, там вже нічого не знайдеш. Тут також наче все на місці, ніхто нічого не з'їв. Все стоїть. А вчора вже ввечері висадила тут понад балаганом кабачки. Це ті, що голландські, а простяків буду туди далі садити, прямо в грядку. Огірочки також стоять, ніхто нічого не з'їв. Вже білокрилка з'явилася.
Ой, боже мій. Не спієш ту капусту посадити, як вона вже тут. Годеця вже посходила. Петунії ще нема, а годеця вже швиденько вона. Квіточки помиті, напилися дощової водички. Цікаво спостерігати за сходом сонця. Тепер сонечко сходить з іншого боку. Що значить літо? Варити бульйон на суп та поставила тушкувати серця. Хочу поки раненько зробити основні страви, а потім протягом дня буду коригувати. Зараз нарву м'ятки і буду заварювати чай. Дуже полюбляю чай зі свіжої м'яти та меліси. Ось у мене є кущик меліски, я так вершечок обламую, а потім вони нові пагони йдуть. А, а я п'ю чайок. Додаю м'яту мелісу помиту, додаю пару пакетиків зеленого чаю і все це заливаю окропом. Даю йому трошки постояти, так би мовити, заваритися. В чашку додаю цукру та лимон. Поки чай заварюється, нарізаю картоплю на суп.
Готування триває, поки суп готується, серця тушкуються, прання переться, чай заварився і готовий до споживання. Все, йду смакувати. Вийшла на вулицю поласувати чаєм, а у нас тут нашестя сорок. І так вони гучно щось один одному розповідають. Це якийсь жах. Якби я не бачила, що то сороки, я б явно думала, що то щось інше. Ой, це капець. Ось їх чотири штуки, це я бачу тут, але їх значно більше. І оце тепер щоранку оце такий гвалт стоїть. Щось вони тут ділять, щось вони виясняють тут якісь відносини свої.
Ось п'ять. І тут на горіхові ще десь сидить. Це капець. Пішла я пить чай. Коли водичка випаровується, додаю олійку та цибулю. І додаю спеції за смаком. Після того, як додала всі спеції та обсмажила цибульку, додаю водичку. Буквально трішки, це буде як підливка. Ось такий супчик у мене вийшов. Вже безпосередньо перед подачею буду додавати зелень. І ось такі сердечки. Ось так виглядає наша глоксинія, яку ми висаджували з насіння, здається, на початку весни. Нам було домашнє завдання в школі. Ось така вона. Можливо, ще щось і буде. Ми купляли насіння суміш. Там було, здається, десять насінин. І, як бачите, вісім із них посходили і зростають. Так що, поки що ми тримаємо її ось в такому контейнері. Ще не відкриваємо. Потроху далі будемо відкривати. Залишаю таку невеличку шпаринку, щоб вона потроху привикала. Ну, вже і діти попросиналися, час готувати сніданок. На сніданок у нас буде яєчня по типу омлета, овочі та котлети. Ось така смакота у нас вийшла. Так. Бажаю вам гарного та бадьорого дня та з початком літа вас. Всім смачного!